З чого розпочати оповідь про таку непересічну постать, як Максим Рильський? Ніби все вже давно про нього дослідниками написано. Але, згадуючи попередній випуск про Коліївщину, хотів пригадати маловідомий комусь факт, що батько Максима Рильського назвав свого сина якраз так в честь одного з ватажків гайдамацького повстання Максима Залізняка. Тож пропоную сьогодні відкрити деякі сторінки його автобіографії. Вітаю, мене звати Ігор і ви на каналі «Стежками історії». Максим Тадейович Рильський. Його ім'я утвердилось у свідомості багатьох поколінь як ім'я поета-класика, творця таких цінностей, які не втрачають свого значення з часом, зміною епох та ідеологій. Хтось заперечливо закине, а хто, як не Рильський, написав цілу низку віршів і навіть книжок на догоду комуністичному режиму і тиранові Сталіну? Було й таке. Тож пропоную більш глибше через питання-відповіді розібратись щодо життя і творчості Максима Рильського.
Хто були батьки Максима Рильського?
Його батько – етнограф, громадський діяч і публіцист Тадей Розеславович Рильський. Народився другого січня тисяча вісімсот сорок першого року в родині багатого шляхтича і польського патріота Розеслава та князівни Дар'ї Трубецької. Один із предків Рильських у сімнадцятому столітті був київським міським писарем. Прапрадід Ромуальд був учнем Василіанської школи. Під час Коліївщини тисяча сімсот шістдесят восьмого року його мало не було страчено. За переказом, він заспівав православний гімн «Пречиста Діво». Це справило на ватажка гайдамаків таке враження, що він відпустив як хлопця, так і решту засуджених на смерть поляків та євреїв. Тадей Рильський навчався в другій київській гімназії, в Київському університеті. Після закінчення університету Тадей Рильський повертається на землю своїх предків у село Романівку, це нині Житомирська область, яку, до речі, його предки купили у тисяча вісімсот сорок четвертому році, де одружується із звичайною селянською дівчиною Меланією. Мати, Меланія Федорівна, була простою селянкою села Романівки, це нині Житомирський район Житомирської області.
Де і коли народився, навчався Максим Рильський?
Народився в Києві дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. У тисяча дев'ятсот другому році помер батько, і родина переїхала до Романівки. Максим спершу навчався в домашніх умовах, потім з осені тисяча дев'ятсот восьмого року в приватній гімназії в Києві.
Змалку познайомився з композитором Миколою Лисенком, етнографом, дослідником і збирачем українських народних дум та пісень Дмитром Ревуцьким, актором і режисером Панасом Саксаганським, етнографом та фольклористом Олександром Русовим, які справили на нього великий вплив. Деякий час він жив і виховувався в родинах Миколи Лисенка та Олександра Русова. Після закінчення приватної гімназії Рильський у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках навчався на медичному факультеті Київського імператорського університету Святого Володимира. Нині це університет імені Тараса Шевченка. Потім на історико-філологічному факультеті Народного університету в Києві, заснованому за гетьмана Павла Скоропадського. Але через події революції і громадянської війни жодного з них не закінчив. Займався самоосвітою, вивченням мов, музикою.
Якою була трудова діяльність Максима Рильського?
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році працював у садовому відділі земської управи у Сквирській продовольчій управі, яку очолював Іван Рильський, брат поета. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки учителював у селах Сквирського повіту, зокрема й у Романовці. З дев'ятнадцятого по двадцять дев'ятий поряд з учителюванням у селі викладав у Київській залізничній школі на робітничому факультеті Київського університету та в Українському інституті лінгвістичної освіти.
Коли почав займатись літературною творчістю?
Писати Максим Рильський розпочав рано. Перший його вірш надруковано в тисяча дев'ятсот сьомому році. Перша юнацька збірка поезій «На Білих островах» вийшла тисяча дев'ятсот десятого року, а першою вже зрілою, що засвідчила появу видатного поета, була збірка «Під осінніми зорями». У тисяча дев'ятсот двадцятих роках у літературних колах Рильський належав до групи неокласиків, художньої школи українських поетів, зорієнтованої на античну класику. Його переслідували офіційною критикою за декадентство і відірваність від сучасних потреб соціалістичного життя. Протягом десятиріччя вийшло десять книжок поезії, серед яких «Синя далечінь», «Поеми», «Крізь бурю і сніг», «Тринадцята весна», «Гомін і відгомін», «Де сходяться дороги» та кілька книжок поетичних перекладів, зокрема тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року переклад поеми Адама Міцкевича «Пан Тадеуш».
За що Рильського було заарештовано в тридцять першому році?
Як і решта неокласиків, Рильський безпосередньо своєю творчістю не реагував на політичні події і протягом тисяча дев'ятсот двадцятих років зовсім ізолювався від радянської дійсності і лише подеколи у відвертій формі виявляв обурення проти ідейно-політичної та літературної атмосфери, що панувала тоді. Така поведінка поета викликала гострі напади офіційної критики, що врешті дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року закінчилося арештом органами ен ка ве ес. І це, до речі, у дусі системи, адже ордер на арешт був виписаний у день народження поета, після чого він п'ять місяців просидів у Лук'янівській тюрмі, доки не був звільнений через відсутність доказів. Після ув'язнення Остап Вишня забрав його до себе в Харків на кілька днів у гості. Після тисяча дев'ятсот тридцять першого року творчість Рильського зазнала змін. Політичний клімат обмежував творчу свободу. Тому в тридцятих роках не раз виходять з-під пера Рильського плакатні вірші заклики. Тоталітарній системі були потрібні лише такі твори, де б вона оспівувалася, підносилася, звеличувалася. Щоправда, часом дозволялося надрукувати щось і нейтральне, і такі можливості Рильський намагався використовувати. Під час Другої світової війни Рильський перебував у евакуації спочатку в Уфі, а потім у Москві.
За що Рильського намагались арештувати вдруге?
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Сергій Хрущов став першим секретарем Це Ка України. І до нього надійшла справа на відомого поета Рильського, якого звинувачували у націоналізмі. Хрущов довго і нудно сперечався з наркомом внутрішніх справ республіки Успенським, який наполягав на негайному арешті поета. Хрущов знайшов вихід, подзвонив Сталіну, розповів про справу, про те, що він особисто не вважає Рильського націоналістом, і в слушну мить використав основний аргумент, сказавши Сталіну, що як можна заарештовувати поета, котрий написав пісню про Сталіна? Сталін замислився і відповів: передайте цьому дурневі Успенському, щоб він не сунувся не в свою справу. Максим Рильський був порятований.
Як поділилась творчість Рильського у радянські часи?
Творчість Рильського поділилась на дві гілки – офіційну та ліричну. В останній йому вдавалося створити незалежні від політики суто мистецькі твори, які пережили поета. Одначе це не заважало радянським органам профілактично його шпетити.
Зокрема, на початку жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року газета «Радянська Україна» друкує статтю про націоналістичні помилки Максима Рильського, де його звинувачують у буржуазному об'єктивізмі, відсутності більшовицької партійності та ідейності. У радянську добу Рильський написав тридцять п'ять книжок поезій, найкращі серед яких «Знак Терезів», «Літо», «Україна», «Збір винограду», «Слово про рідну матір», «Троянди й виноград», «Голосіївська осінь», «Зимові записи». Крім того, чотири книжки ліроепічних поем, багато перекладів зі слов'янських та західноєвропейських літератур, наукові праці з мовознавства та літературознавства. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році його обрано академіком Академії наук У Р С Р. Попри звання, премії, а отже й виконання замовлень влади, пісня про Сталіна, скажімо, була написана на офіційне замовлення влади. За толі-, за тоталітарних часів Максим Тадейович зумів зберегти в собі людську порядність. Наприклад, коли перекладач Григорій Кочур звільнився з таборів, Рильський позичив йому вісімдесят тисяч рублів, щоб він міг купити собі будинок в Ірпені. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому по шістдесят четвертий роки Максим Рильський був директором Академічного інституту мистецтвознавства, фольклору та етнографії. Поетові двічі було присуджено Сталінську премію в галузі літератури і мистецтва. У сорок третьому році за збірки віршів «Слово про рідну матір», «Світова зоря», «Світла зброя» і поему «Мандрівка в молодість». У п'ятдесятому році премію за переклад поеми Адама Міцкевича «Пан Тадеуш». А також у шістдесятому році Ленінську премію в галузі літератури, журналістики, публіцистики і мистецтва за збірки віршів «Далекі небосхили» та «Троянди і виноград». Максим Рильський однаково вболівав як за долю України, так і за долю рідної Житомирщини. Окрім допомоги про увіковічення пам'яті видатних земляків, Рильського вистачало на все. На прохання романівських колгоспників він міг допомогти придбати пилораму чи трактор-навантажувач, у романівську школу привезти піаніно та три бандури. Та й простим людям не відмовляв у проханнях. У розмовах із ними часто повторював: «Я маю приємність і честь вважати і себе житомирянином». Крім офіційної поезії, поет творив і глибоко патріотичну, яку декламував тільки з пам'яті окремим близьким і не довіряв паперу, та забрав із собою в могилу. Помер Максим Тадейович Рильський після тяжкої хвороби двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Києві, похований на Байковому кладовищі.
Вшанування пам'яті Максима Рильського.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на честь Максима Рильського було названо вулицю у Києві, де він жив і працював у п'ятдесят перших — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертих роках. Вулиця пролягає поруч із Голосіївським парком, який теж був названий на честь Рильського. У дві тисячі третьому році біля центрального входу до парку відкрито пам'ятник поетові. І житомиряни пам'ятають свого земляка. Його іменем названа одна з вулиць на Замковій горі. Приміщення Романівської школи, яку, до речі, збудував батько Максима Рильського, тепер музей, поруч у бронзі і бюст поета. Поет назавжди залишився тонким ліриком, мудрим філософом, чесною людиною. І якщо, перебуваючи під постійним наглядом радянської влади та їхніх посіпак, митцеві доводилося писати твори на замовлення, йти у ногу з вимогами, які ставила тоталітарна більшовицька система, то у віршах на тему кохання він завжди залишався самим собою. І, як казав Тарас Шевченко, не мав зерна неправди за собою. Дякую за увагу. Побачимось у наступному випуску. Згадуючи минуле, думаємо про майбутнє. На все добре!